Головний лікар Шосткинської центральної лікарні Олег Штогрин згадує події 20 травня, коли одночасно до медзакладу надійшло 17 поранених, п'ятеро з яких у важкому стані. Це створило серйозне навантаження на заклад, але завдяки злагодженій роботі персоналу вдалося оперативно відреагувати, зауважив лікар.
Ми підняли одразу всі служби, додатково залучалися у нас і хірурги, і нейрохірурги, і лаборанти, і рентгенологи, і узісти, і анестезіологи були викликані додаткові сили, щоб ми могли в повному обсязі надати допомогу цим постраждалим людям. Одночасно з прийомом сортування почалося оперативне лікування. 4 операційних було зразу розгорнуто, на 4 операційних столах йшли операції цих самих найважчих хворих. І ця робота продовжувалась від часу поступлення до самої глибокої ночі, щоб стабілізувати, прооперувати всіх хворих.
Четверо найважчих пацієнтів були переведені до лікарень Сум та Києва. На жаль, один з них, який отримав найважчу травму, помер. Як наголосив Олег Штогрин, надання медичної допомоги відбувалося в повному обсязі і, за словами головного лікаря, усі хворі були забезпечені необхідним. Тому інформація, що з'явилась на наступний день про потребу лікарні в підгузках, простирадлах та інших засобах гігієни і догляду, викликала у головного лікаря міста здивування.
Я розумію цих людей, це з хороших побажань, і я не осуджую їх зовсім. Просто я хочу наголосити на наступному, що в таких випадках першим ділом треба звернутися до керівництва лікарні або міста і запитатися, чи яка потрібна допомога. Може, вона якраз і потрібна, але не в тому, що хтось там вирішив, що треба підгузники або простині. Якраз цього в нас для таких випадків достатньо.
Щоб підтвердити свої слова, нашій знімальній групі було запропоновано оглянути складські приміщення лікарні.
Ми отримали гуманітарну і благодійну допомогу у вигляді памперсів. Ось вони у нас у наявності. У нас є також підкладки для хворих різних розмірів. Є операційне покриття, є бахіли ми отримали. Отримали також ми дуже багато і рукавичок, і перев'язувального матеріалу. Отримали і шприці, отримали і хірургічне обладнання, отримали інструменти дуже багато, дякуємо нашим благодійникам.
На іншому складі лікарні знаходяться розчини, закуплені за кошти місцевого бюджету. Ці медикаменти йдуть на потреби невідкладних станів.
Все, що необхідно для оказання невідкладної допомоги, у нас в лікарні є.
Запаси медикаментів та інших матеріалів у лікарні розраховані на кілька діб у повному обсязі. Це стало можливим завдяки ще доковідним установкам щодо формування певного запасу на визначену кількість діб та хворих. З початком війни ці вимоги були ще більше посилені. Міністерство та влада вимагають, щоб в усіх лікарнях, особливо таких великих кластерних, як Шосткинська центральна районна лікарня, були запаси медикаментів на місяць та продуктів харчування на 3 місяці.
Проблема одна тільки з кров'ю, яку зберігати не можна довго. Тут можуть питання виникати, але ми запаси крові поповнюємо кожен тиждень.
Олег Штогрин зауважив, що лікарні кожного місяця виділяються кошти з місцевого бюджету на медикаменти. Також лікарня заробляє кошти за угодами від НСЗУ, а ще надходить іноземна гуманітарна допомога. Незважаючи на достатню забезпеченість, Олег Штогрин наголосив, що лікарня в жодному разі не відмовляється від будь-якої гуманітарної допомоги.
Ми раді любої гуманітарної допомоги, як любі заклади. Зараз гуманітарна допомога дуже важлива. Єдине, що я звертаюся до наших помічників, до наших партнерів, до наших волонтерів місцевих, ну, до простих, бо тому що люди почитали, люди відгукнулися і нам почали приносити відділення, самі люди приходили, хтось навіть гроші пропонував, мені дзвонили бізнесмени наші шосткінські, пропонували, яка допомога потрібна. То я звертаюся ще раз, що краще, щоб чимось допомогти, якщо ви, ну, наші помічники, якщо чимось допомогти, зверніться, ми вам скажемо, що нам зараз не потрібно.
Олег Штогрин також підкреслив важливість терміну придатності медикаментів та матеріалів, зазначивши, що лікарня постійно підтримує запаси з хорошим терміном.
Спасибі всім за допомогу, спасибі всім, хто відгукнувся, і волонтерам, і простим людям, і пересічним громадянам. Ми всім дякуємо за те, що відгукнулися. Але я хочу наголосити, щоб жителі нашої громади не боялися, що їх привезуть в лікарню, і їм, не дай Бог, надзвичайна ситуація, їм не буде у нас чим надати допомогу. Ми завжди знайдемо, чим вам надати допомогу у разі особливо нещасних випадків. І дай Боже, і щоб нас їх було менше, і щоб таке не повторювалося.